Художня виставка, яка щойно відкрилася у регіональному торговельному центрі «Фабрика», мала зовсім несподівану назву «Цех». Увазі відвідувачів були представлені твори майстрів образотворчого мистецтва обласної організації Національної спілки художників України і просто численних аматорів, які вирішили подарувати херсонцям плоди своєї творчості. До уваги відвідувачів були представлені цікаві роботи, твори живопису, скульптури, акварелі, ткацтва, інших технік. Оригінальне бачення навколишнього світу, індивідуальність технічного вирішення – все це було схвально оцінено шанувальниками прекрасного, які завітали на вернісаж. Знайомство відвідувачів з досягненнями творчого цеху викликало жвавий інтерес під час відкриття виставки. На кожній фабриці є цех. Сьогодні цех мистецький. І от я хотів би, щоб ви кількома словами окреслили оту роботу, яка була проведена по підготовці цієї виставки.
Да, ну, сложились так обстоятельства благоприятно для того, чтобы организовать эту выставку. И ну, вот, благодаря усилиями и организатора, и куратора Александра Евстафьева, плюс художники, которые с удовольствием откликнулись на его предложение поучаствовать в выставке и помочь с экспозицией, работали буквально в производственном ритме. За неделю нам удалось собрать работы и экспонировать их в этом ну, абсолютно современном экспозиционном пространстве. Поэтому мы рады такой возможности продемонстрировать вот этот синтез современного интерьера и работы художников, которые отличаются в данном случае монументальностью и размеров, и сюжетов, и, ну и, в общем-то, идей, тем и тому подобное.
Якраз сьогодні Україна підписала важливий епохальний документ із Європою. І саме в цей день відкривається виставка.
Ну, очевидно, это, да, наверное, это символично. Ну, это замечательно, это совершенно совпадение, но, надеюсь, это хороший знак и символом может здесь служить именно такое умиротворение ситуации, довольно, понятно, напряженной, даже трагической ситуации Вот это наше искусство, наши переживания, наша искренность. Поэтому надеюсь, что сейчас, что и подписание этого договора и каким-то образом принесет желаемый покой и созидание для всего народа Украины.
Які ж художники сьогодні представлені в цій світлій, такій просторій, такій прекрасній залі?
Ну, и изначально Александр планировал выставить 5 художников с монументальными полотнами, но в результате пригласил и к участию галерею 51. Она предоставила работы херсонских художников, тем самым дополнив экспозицию. Вот, художников 22 участника, вот, совершенно разных направлений, совершенно разных, возможно, уровней, разных мировоззрений. Вот, это, ну, перечислять, наверное, нет смысла. Вот, есть информация в пресс-релизе. Вот, но хорошо то, что есть что показывать и что художники работают, невзирая на всякие сложности современной жизни.
А ось що сказав куратор проєкту, один з організаторів показу Oleksandr Yevstafyev.
Мы попытались организовать выставку для широкого круга посетителя. Представить здесь что-то новое. Многие работы никогда не выставлялись в Херсоне. Были написаны специально для галерей в Киеве, в Москве, в Берлине, в Милане, Париже. Мы собрали все эти работы и представляем здесь нашему херсонскому зрителю.
Скажіть, будь ласка, як виник сам задум, сама ідея?
Я достаточно много путешествую по странам Европы и часто посещаю заграничные галереи. К сожалению, у нас в Херсоне на сегодняшний день не было подобной площадки для организации такой масштабной выставки, по моему мнению. И вот благодаря администрации торгового центра «Фабрика», да, они к нам пошли навстречу, выделили этот прекрасный зал, за что мы им очень благодарны.
Вони пішли на зустріч?
Вот. Удалось в самые сжатые, кратчайшие сроки организовать выставку 22 художников. Это все наши херсонцы, что нам еще больше приятно. И это, я считаю, что только начало, только первые шаги. Дальше будем развиваться, если, конечно, это понравится нашим посетителям и публике. Очень надеемся на это.
Дай Боже, щоб було продовження.
Дякуємо. Дякуємо, дуже дякуємо.
ЦЕХ – то синтез сучасного експозиційного простору і творчої лабораторії, що дає змогу відверто й гармонійно сприйняти миттєвості життя у непростих умовах нашого непередбачуваного і складного часу. 22 роботи представив член Національної спілки художників України Володимир Гончаренко. Скажіть, будь ласка, ну ця виставка надзвичайно цікава, я вже так мав можливість подивитися. Як взагалі ваша думка про цей показ?
Ну, я скажу відразу, яке враження, які почуття. Коли ми тільки прийшли в зал і почали розвіску, ми злякались цих масштабів, думали, що ми будемо робити з цими.
Отакий простір.
Отакий простір, чи заповнимо. Потім, коли привезли роботи, то ви, ну, як кажуть, побачили, що ще й тіснувато нам, бо ми могли би ще більше. Але справа не в тому в кількості. А враження, ви знаєте, я от бував, ну, свого часу в Манежі в Москві, зараз в нашому Київському арсеналі. От десь таке відчуття. Це оці масштаби, об'єми, простір, зовсім по-іншому все сприймається.
І ви знаєте, цей простір, він і сприяє розкриттю і, так би мовити, сприяє виповненню цього духовного начала виставки.
Ну, я ж кажу, що сама середовище, оця чистота, красота, вона якось по-іншому робить настрій глядача. Відчуває, що ти на якомусь святі, не на якомусь святі, а на святі мистецтва.
Володимир Гончаренко – це Херсонщина, це її історія, і ми бачимо тут і козацькі мотиви, і краєвиди Херсонщини.
Так, ми тут, виставка в нас не тематична, немає якоїсь, там, скажімо, навіть спрямування, да, але в основному вона справді про те, де ми знаходимося, де ми живемо, про Україну.
Спрямування.
І Херсонщина, ну ви знаєте, я завжди Херсонщину пишу. От, а тут таке, як маленьке асорті і в художників, бо ми показуємо цех, майстерню, це чим художник живе, як він працює, і так, і так, по-іншому. І тому роботи різнопланові. Навіть тут я виставив і копії з майстрів, от, вони доречні. Тому що це все-таки, ну, як показ те, чим художник займається.
Я коли вперше почув про цей проект, який ви готуєте, то мені було дуже так несподівано дивно, в таких просторих залах ви представляєте творчість.
Ну, я кажу, що ми трошечки злякалися, але нам дуже сподобалось, от ми тільки чекаємо там відкриття, нам сподобались ці масштаби, і, чесно кажучи, навіть ці роботи, які зараз в цьому залі, якби ми їх розвісили, а воно краще, коли роботи з якоїсь, як кажуть, Повітря є для того, щоб не бачити іншу роботу, то ми б таких і два зали заповнили, тільки цими роботами. Я вже не кажу про те, що тут не так і багато авторів. І, до речі, так співпало, ви кажете, у мене 22 роботи і 22 автори.
І 22.
Ну, прекрасно, я люблю ці якраз числа, нібито для мене. То, а якби наша вся спілка херсонських художників, то навіть і 3, і 4 б зали такі. Так що було б добре, наскільки я знаю, тут планується експоцентр. Якби це так і здійснилась така мрія чи задум і традиція, то тоді б ми час від часу робили отакі великі, я б навіть сказав, грандіозні виставки, то що площі дозволяють це робити.
І може це буде і традиція. Я вам бажаю творчого польоту.
Дякую.
Яна, яка прекрасна нагода ще раз поспілкуватися на ефірі на каналі «Скіфія».
Взаимно.
Да. Скажіть, будь ласка, сьогодні виставка надзвичайно цікава тим, що вона несподівано відбувається у цій залі на фабриці.
Да, вы знаете, мы сами все поражены и залом, и масштабом, и, в общем-то, уже как-то очень красиво и очень хороший уровень. Такой вот уровень какого-то мегаполиса.
І ви знаєте, і, як на мене, аура така зовсім інша, правда?
Да, ну хороший, как-то вот действительно полной грудью вздохнуть можно. И хочется работать под такой зал.
Я бачив ваші роботи, і я їх знав, коли вони ще створювалися. І тепер вони вже в довершеному вигляді. От, які, на вашу думку, погляди людей на ці твори, вони, мабуть, цікавлять ці погляди людей?
Ну, безусловно, конечно, я же не только для себя работаю. Мне очень важно, чтобы нравилось, чтобы разделили со мной. Вот. Но пока я, честно говоря, не слышала ни одного, на данной выставке не слышала ни одного отзыва, но надеюсь, очень хочется понравиться.
Я вам бажаю успіху. Хай збуваються надії.
<laughs> Спасибо. Спасибо. И вашему каналу тоже успеха и долгой-долгой жизни.
Спасибі. Ви сьогодні вирішили завітати на цей вернісаж із усією родиною.
Да.
І це не випадково, мистецтво, воно, мабуть, і прилучатиметься до цих маленьких глядачів.
Конечно, да. Я считаю, что в наше такое трудное время искусство может быть источником того вдохновения, энергии и тепла, которого не хватает как бы в современной жизни этой суетливой. Поэтому мы стараемся не пропускать такие мероприятия и считаю, что то, что как бы и малышам это интересно, это тоже очень показательно. То есть искусство всем возрастам, так сказать, интересно и покорно.
Я дивлюся, з яким інтересом споглядає ці роботи і людей ваша найменшенька. Я думаю, що це прекрасно, що оце покоління теж прилучається до мистецтва.
Так.
Ну, маленьке покоління. Ти прилучаєшся чи не прилучаєшся?
Вона з такою цікавістю дивиться. Я хотів би, щоб мама сказала кілька слів.
Ну, мы стараемся посещать с ребенком и театр, и выставки. И вот пришли послушать сегодня также выступление нашего родного дяди, игру на скрипке. Поэтому, ну, мы стараемся приучаться все к искусству. Сами недалеки от этого, мы тоже театралы, все семья театралы, музыканты. Поэтому постоянно посещаем такие выставки.
На цьому мистецькому святі звучали дві скрипки, оці дві мелодії. Скажіть, будь ласка, ви взяли участь у відкритті цієї виставки, і це не випадково, що ви тут?
Это совершенно не случайно. Мы постоянно поддерживаем связь с галереей и с кураторами этой выставки. Мы активно принимаем участие в развитии <clears throat> херсонского творчества и делаем это на инициативных началах. Нам очень важно, чтобы люди воспринимали искусство открыто, искренне и с удовольствием поддерживаем те мотивы и интересы, которые проповедуют кураторы этой выставки.
І це прекрасно, що ці музичні роботи, можна так сказати, доповнюються вашою музикою. Скажіть, будь ласка, ваше відчуття від цієї виставки?
Краски и эмоции всегда разнообразят жизнь. Я приглашаю всех прийти, посмотреть, насладиться. Очень много хороших художников у нас. Музыка и искусство неотъемлемые вещи, поэтому мы обязательно должны здесь присутствовать. На самом деле это не первая наша работа.
І музика доповнює мистецтво живопису.
Конечно, совершенно верно.
Ви знаєте, я просто зачарована цією виставкою. Різні майстри у різних стилях вони працюють, але вони зачарували мене. Мені сподобалося з тих полотен, що я побачила, полотна Толстих, Пузиря, Сорохана. Просто чудові полотна, чудові сюжети. Я зачарована і вражена.
І взагалі, я думаю, що цей проект вони придумали, що саме на фабриці організувати цю виставку, яка називається «Цех».
Так, це дуже така гарна ідея, що така сучасна атмосфера цієї фабрики і такі полотна художні, філософські. Дуже цікава така ідея, мені здається.
Ми вже звикли до тієї зали, до зали Національної спілки художників України. Тут і більше повітря, більше простору і більше фантазії самих художників.
Так, ви знаєте, у цьому випадку відхід такий від традицій, він виявився вдалим, і чудова виставка, і чудові сучасні сюжети, вони, звичайно, вимагають іншого показу, інших зал. Отже, я вважаю, що це вдався цей проєкт.
Що б ви хотіли побажати нашим митцям, живописцям?
Я думаю, що ці ідеї, які втілені у їх полотнах, вони досить гарні і, звичайно, нових творчих здобутків. Я думаю, що вони не зупиняться на досягнутому, і ми будемо чекати їх нових полотен.
Сергію, приємно зустрітися в цій залі. Ви сьогодні завітали побачити сучасне мистецтво.
Ну да, как же без него? Тем более приглашение было заранее разослано и в интернете, и так через друзей, и Машницкий сам Слава приглашал.
Яке враження?
Очень хорошая. Ну, во-первых, это новая выставочная площадка. И для Херсона это очень важно. И что для меня важно и приятно, что это большое, большое, огромное помещение. И видно, что организаторы выставки подобрали работы таким образом, чтобы они наиболее эффектно выглядели. Они выглядят хорошо вот в таком большом, просторном, светлом помещении.
І ви знаєте, от як на мене, кожен твір він має своє обрамлення. І дуже важливо, в якому просторі відбувається це.
Конечно, конечно важно. И с одной стороны, вот меня пугало, что это фабрика, что это магазин, что торговое место. С другой стороны, вот этот зал, он расположен как-то так на окраине, он самостоятельный. И наоборот, он стал таким, наоборот, центром, привлекающим к этой фабрике еще больше внимания, а не наоборот. Не потому, что это выставка на фабрике, здесь люди. И работы действительно здесь все авторы своеобразные, здесь есть и уже знакомые имена, и малоизвестные имена, как вот Александр Жуковский, новая звезда такая херсонская. И вот они так между собой так ведут диалог. <laughs> Старое поколение, новое поколение, поиск пути, куда развиваться, что востребовано, что нет, что интересно. Мне, конечно, молодежь интересна теперь.
Словом, цей вернісаж, він має свій шарм і своє обличчя таке приємне.
Безусловно, я всем рекомендую посмотреть эту выставку, потому что, ну, по-другому воспринимаются. Даже старые мастера, они по-другому звучат в этом помещении.
Ми стоїмо на фоні ваших робіт, і цікаво, як ви добирали цю експозицію, і думається про те, що тут вибудовано так, вибудували ви, щоб телеглядачу і глядачу було цікаво.
Да, конечно, работы не новы, но именно важно было посмотреть, как вот в современном интерьере смотрятся работы больших размеров. Вот. И именно, во-первых, и по этому принципу выбирались работы. Ну и плюс тематически они соответствуют сегодняшнему времени. Некоторые из этих работ выставлялись за рубежом, как раз во время там саммита, не помню какого по счету, но Большой Восьмерки в Берлине в 2007 году. Одна из работ выставлялась в Мистецькому арсеналі на День Незалежності.
В 2011 году. Ну и ряд моих работ, которые посвящены Херсону, любимому Днепру, любимым плавням и любимым людям.
Ця виставка триватиме не один день, і мені б хотілося, щоб ви висловили які побажання херсонцям, гостям цієї зали.
Да, выставка будет до 9 июля. Ну, хотелось бы, чтобы, конечно, как можно больше зрителей посмотрело современное искусство или современные процессы, которые происходят в искусстве Херсона, именно вот в контексте этого зала, в контексте зрителей, которые мы, один из задумов было как раз старый добрый принцип ближе к народу, ближе к людям, чтобы как можно больше посмотрело эту экспозицию. Если это у нас получится, то, я думаю, задачу мы свою выполнили.
Я вас вітаю з цим прекрасним вернісажем.
Спасибо и вам, приглашаем всех, добро пожаловать и мира вам, добра, счастья.
Під час відкриття виставки художники говорили про значення звіту перед херсонцями. Цей вернісаж засвідчив про живе спілкування митців через твори, які сьогодні так потрібні людям.